Доброго дня всім, хто переглядає сьогоднішнє моє відео. Сьогодні буду готувати ліниві вареники з сиром. Для цього 500 грам сиру взяла, добавляю 2 столові ложки цукру і чайну ложечку ванільного цукру, таку не дуже повну. 2 столові ложки манки, одне яйце, перемішую це все. Я вилочкою так розтираю. Розтерти так, щоб яєчко розмішалося із сиром, із цукром, із манкою. І потім добавлю сюди ще борошно. Ваніль можна додати, можна не додати. По цьому рецепту, що я знайшла, вперше готую, раніше не по такому рецепту готувала, хочу спробувати ще по цьому рецепту. Ванілі там немає по цьому рецепту, я додала від себе. Так розмішала, така сирна маса. І тепер додаю 2 столові ложки борошна. Борошно, можливо, потрібно буде іще додати, поки що так замішую. Залежить кількість борошна від вологості сиру. Може бути сир вологіший, когось сухіший, когось вологіший, так що потрібно дивитися. Зараз оце все перемішую і залишаю на 30 хвилин. Нехай манка тут набухне. Ще забулася, підготувала, не додала солі. Десь 1/4 чайної ложечки. Добавлю і перемішаю. Тісто воно зараз виглядає отак. Це, я б не сказала, що це навіть тісто, така сирна маса поки що. Як манка набухне, воно буде більш таке тугіше. Ну, а потім, як буду виробляти, то борошном, звичайно, доску треба буде трусити гарно. Постояло моє тісто. Буду формувати чи виробляти варенички свої. Всю масу не буду, все тісто викидати зразу на доску, буду частинами. Взагалі-то я першу порцію зроблю, і коли в мене вже вода там гріється, закипить, я кину, подивлюся, можливо, потрібно буде ще додати борошна, бо маса така М'якенька. Якщо буде все добре, не будуть розвалюватися і розварюватися мої варенички, то так і залишу. А якщо будуть розкипати, розварюватися, то добавлю трішки борошна. Роблю отакий валік чи ковбаску. Можна різної форми, можна довгенькі робити. Я буду такі більш квадратненькі такі. Можна кругленькі сформувати. Я буду отакі, такої форми робити. У мене тут піднос посипаний борошном, і я буду на піднос складати. Такі вони не квадратики, трішки прямокутні такі. Отакі будуть. Можна сформувати кругленькі. Порізати так само і зробити отакі. Зробити отак. Ну, я буду робити такої форми. Дуже таке тісто ніжненьке, не знаю, подивлюся, якщо мені здається, що, мабуть, буде потрібно ще борошна. Я не буду всі зараз формувати їх. Закипить вода, кину першу партію, провірю, а потім буду вже решту варити, щоб не прийшлось мені потім з підноса все забирати і домішувати борошно. Так що поки що от так достатньо, а потім провірю і вам розкажу, і буду зварила, провірила. Що я вам хочу сказати? Отак вони виглядають. Бачите? Вони дуже ніжні, на смак смачні, такі сирні, але трішки, як варяться, то наче так від них відриваються такі шматочки, мені здається, чи тіста, чи сиру. Так що я добавлю десь ложку борошна. І варити їх потрібно так у такій воді, щоб вона не кипіла, геть бурлила так, а легенько кипіла. А так на смак дуже смачні. Добавляю трішки борошна. Отак ложку добавлю і перемішаю. Тому що, ну, трішки, можливо, в мене сир вологіший, ніж по рецепту, там, де я дивилась відео, може, там був сухіший сир, то було і добре, воно не потрібно було додавати. А в мене сир був заморожений, можливо, через це вони занадто ніжні в мене вийшли. Так що зараз гарно перемішаю і буду продовжувати Трішки нехай буде таке, але й не переборщити із борошном, тому що як вони ніжненькі, то вони смачніші, щоб не були потім тугі. Я думаю, що це, що я добавлю, борошна добавила, буде достатньо. Вони і так нормально тримаються. Трішки їм не вистачає борошна. Зараз перемішаю і все. І буду зараз побачу, як воно буде розкачуватися, але я думаю, що все буде добре. Трішки воно стало таке плотніше. Воно гарно потрусила борошном, і воно, бачите, не липне, і на підносі в мене ніде не прилипало нічого, борошном гарно потрусила, і все добре. Так що продовжую. Я так ще з боків у борошно обвалювати буду, щоб той сир там не виглядав. Як у воду кидаєш, то можливо, щоб там не воно було наче запечатане тут з боків. І так буду робити кожен вареничок. Так. Я воду трішки підсолодила. Все, буду доварувати, потім вам покажу вже результат. Поварила я свої варенички. Отак, така порція, невелика порція, так що якщо велика сім'я, то потрібно брати більше. Я не прибираю доску, намішала ще порцію і стоїть у мене півгодинки постоїть і буду доварувати, тому що в нас сім'я велика, так що навару дітям дам, так що така порція невелика. Потрібно дивитися, а виходять дуже смачні. Отакі вони гарненькі, виложила на тарілочку, щоб вам показати. Дуже гарно виглядають. Я як витягувала їх з води вже, то поливала розтопленим вершковим маслом. Зараз отак цукром трішки. Можливо, комусь цукру буде й достатньо цього, що в тісті є. Вони солоденькі.
І отак сметанки або згущене молочко, цукру не додати. І буде отака смакота. Хочу вам сказати, що їх потрібно варити десь 3-4 хвилинки після того, як вони спливли. Тому що, якщо довше будете варити, вони дуже ніжні, переваряться. Так що слідкуйте, не переварюйте і буде все добре. Хочу вам показати ще, це у мене ті, що я додавала борошно. Ось дивіться, дуже ніжні також, але трішки краще держать форму, тримають, ніж ті, що були на початку. Також ніжні, дуже смачні. Так що дивіться, спробуйте краще, якщо сумніваєтеся, чи додавати борошно, чи ні. І потім відрегулюєте, і все буде добре. Готуйте, кому сподобався рецепт. Мені дуже сподобався, так що буду користуватися таким рецептом. Дякую вам всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.